I give my heart to this place. I give my soul, oh, whatever it takes. Never run away. I've got enough angels to storm the gates. I'm not afraid. They hold.
Так, ну що, анонсую. Я вже вдома. Е, приїхав, їхав по жарі. Дуже сьогодні жарко було, тридцять п'ять градусів жара. Е, круг вийшов по спідометру їжовському. чотириста п'ятдесят кілометрів. Взяв ось таку запотівшу пляшечку. А, а ви собі е, сидіть вдома на своїх е, бля, айфончиках, е, пишіть всякі глупі бля, коментарі, ну там регулюйте контакти, а я в той час буду їхати. Все, всім удачі, поїздка пройшла добре. Познайомився сьогодні з, з дуже розумними, цікавими людьми. Ну, ви знаєте, я люблю всякі нові знайомства. Все, всім удачі.